Тепер я йду в Kahoot. От мій Kahoot, з яким я працюю. Тут я можу створювати квізи, тобто вікторини, тести для лекції, для живої лекції. Тобто я можу сидіти з студентами одночасно в інтернеті, і вони будуть дивитися, я буду їм при цьому ще щось розказувати. Ну, звичайно, що цікаво, це ми розбираємо питання створення відеолекції, тому от я розказую саме, як створити інтерактивну відеолекцію. В першу чергу ми створюємо новий Kahoot. От створити що? Kahoot. Там можна створювати курси, там можна створювати якісь ще там структури. Я не буду сьогодні цього торкатися. Якщо буде цікаво, напишіть мені, я запишу інше відео для такого створення. Значить, у мене одразу появляються от такі речі, як PDF, генератор кахутів, шаблони, імпорт слайдів, воно все мені не підходить для відеолекції, а я буду створювати з нуля. Я хочу створити відеолекцію зовсім нову. Я натиснула з нуля, і у мене появилось уже питання під інтерактивну відеолекцію. От сюди я завантажу фрагмент відео. От тут я напишу запитання. Ну, от, наприклад, у мене тема лекції, от я не пам'ятаю, щось пов'язано з інформаційною культурою. Або, так, зараз я подумаю, яке відео я хотіла. Налагодження презентації для показів, для показу. Тобто це не інформаційна культура, а робота в месенджері Zoom. От тут я напишу, наприклад, як часто, пробачте, як часто ви використовуєте презентації для супроводу власних виступів. От я хочу після першого шматка оцієї своєї відеолекції, я хочу у них узнати, а взагалі для них це актуально чи не актуально. Дивіться, чому у мене появився квіз, тому що Я вибрала, отут є можливість вибирати не тільки квіз, я можу вибрати тут тексти, можу шкалу вибрати, можу пазли зробити. Тобто можливості у мене слайди запустити, але я вибираю квіз. От вибрала собі квіз. Тепер мені треба сюди під'єднати відео. Натискаю на плюсик, і мені треба підібрати сюди відео. От тут у мене є YouTube. Ну, Vimeo, якщо у когось є, ви можете з нього відео сюди загружати. Вчителі іноземних мов ви можете аудіо сюди загружати, тобто написати текст, виставити текст або ілюстрацію, загрузити аудіосупровід. І таким чином у вас студенти будуть аудіювати під час вашої такої інтерактивної відеолекції, а далі писати відповіді на запитання. У мене інформатика, значить, я вибираю YouTube. От я натиснула YouTube, і у мене зараз вибирається весь YouTube. Я можу пошукати, от сюди написати, і от, тут, бачите, вони вже узнали, що я хочу. От я запитання про презентації написала. От бачите, у мене вже тут багато варіантів відео про презентації. Ну, я не хочу їхнє відео, я хочу власне відео. Я можу вибрати будь-яке відео і завантажити його собі на лекцію. Якщо я не хочу його записувати, то, будь ласка, або я можу його знайти десь в Ютубі і просто запам'ятати адресу. Класнула сюди, Ctrl-V, і я вставила сюди, от появилась моя презентація, моє відео, яке я хочу показати. Клацаю на своє відео. І дивіться, мене Kahoot питає, ви хочете повністю все відео, чи ви хочете тільки фрагмент цього відео? Тобто я можу ще свої відео розбивати на окремі фрагменти, ще зменшувати їх показ. Ну, я можу встановити, наприклад, 2 хвилини 20 секунд на те, що я хочу показати. Я не знаю зараз, що там буде. Якщо це буде реальна відеолекція, я спочатку сяду і запишу собі таймінг, на які фрагменти я буду розбивати свої відеолекції. Все готово. Додати. І дивіться, у мене вже формується інтерактив. У мене формується відео, на яке студенти натиснуть, його подивляться, а далі я тут пишу. Значить, так, я постійно використовую варіанти відповіді.
Час від часу, дуже рідко, ніколи. Причому, дивіться, от в даний момент у мене це немає правильної відповіді, правильного запитання. Якщо у мене буде відео з якимось навчальним матеріалом, і я дам запитання не просто, чи використовуєте ви чи ні, а, наприклад, я запитаю, що таке, в якій програмі створюється презентація, а тут варіанти відповідей. Я клацну на правильному варіанті відповідей. І у мене буде збиратися правильні відповіді від студентів. Все. Я переходжу до нового питання, де я переходжу? Отут додати. І у мене появляється нове питання. І таким чином, під'єдную 3-4 фрагмента, я формую інтерактивну відеолекцію. Причому ця лекція буде трошечки красивша, <clears throat> ніж в Edpuzzle, тому що вона буде відбуватися в окремому віконці, а студенти дивляться мою відеолекцію і вже бачать, що я у них буду питати. Тому вони основне питання вони не прозівають, вони будуть його бачити у себе. Тепер, коли я додала всі питання, які хотіла, я зберігаю, даю назву своєму Kahoot інтерактивна відеолекція. Я можу сюди дописати рекламу, що я, ну, для студентів. Дивіться, це тема така, це вам дуже важливо. Тобто тут я можу до 500 слів написати, що я хочу. Продовжую. І все. І у мене Kahoot вже готовий, я можу його запускати. Я можу запускати його, ну, цікаво запускати його як лекцію. Але якщо я хочу, щоб її дивились у власний час, ну, вільний час, студенти не одночасно, я клацаю «поділитися», у мене появляється посилання, я його копіюю. І у мене, якщо є групи, я вже поширюю його в групу. І у мене ця група вже отримує оцей Kahoot, посилання на цей Kahoot. Коли вони його запустять, у них буде фрагмент відео, далі запитання, вони відповіли. А причому, що тут класно, що у мене на кожне запитання у мене буде ще і Обмеження часу. Не так, що вони клацнули на запитання і воно висить скільки завгодно. 20 секунд. Дай відповідь. Ти тільки що все дивився, що ти зрозумів в цьому фрагменті. Ну і таким чином у мене появляється от така інтерактивна відеолекція. Яким чином я формую тут групи, щоб посилати свої відеолекції? Отут є така кнопочка групи, де я можу створити групу. От я її створила, назвала цю групу. Заходжу в групу, у мене є додати учасників. Я ще нікого сюди не додавала, але я можу сюди додати учасників або написати, поширити через посилання. І у мене самі учасники додадуться до моєї групи. І таким чином у мене буде уже конкретно для конкретної групи у мене буде от така чудова інтерактивна відеолекція. Якщо у вас виникли запитання, будь ласка, задайте їх мені. Ну і наостанок.